10 років люди не мали роботи. Як ти думаєш, вони зараз є в місті чи їх немає? Метробудівці роз'їхались ще 5-7 років тому. Не вірите мені? Підіть на вулицю Прорізну. Не подивитися на пам'ятник Паніковському, а подивитися на будівлю Метробуду. Її продали давним-давно на аукціоні, там облаштовують готель. Метробудівців немає. Щит, який був куплений у часі згадуваного вами, Сергію, Льоні Космоса, який переїхав давно жити в Грузію, а судячи з його інтерв'ю, кукуха у нього переїхала жити на Марс. Так от, в часи Льоні Космоса був куплений щит для будівництва метро. Цей щит, це який робить тунелі, цей щит заіржавів, його давним-давно здали на металобрухт. Метро будувати немає ким, немає чим, і не можуть побудувати 10 років метро на Виноградар. Знову ж таки, повторюємося, да, яке переносять. Я вже не